На Коломийщині цими днями на базі кінно-спортивного клубу "Варто", що у Черемхові, провели свято "Гуцульським коням бути". Організатори – Всеукраїнська асоціація власників та селекціонерів коней гуцульської породи. Це перші урочисті заходи, спрямовані на збереження цього виду у Карпатському регіоні України.
Гуцульський кінь, іноді гуцулик або гуцул – аборигенна гірська порода свійських коней, яка розповсюджена у Карпатах та у багатьох країнах Східної Європи. У 1979 році ці тварини одержали статус реліктової породи і були взяті під охорону. Основні особливості – це їхній невисокий зріст – 140-150 см, своєрідна хода для стійкості у гірській місцевості та витривалість. На відміну від інших видів, гуцулики доживають до 30 років. Часто буває, що у віці понад 20 років зберігають здатність до розмноження. З вагою 100-150 кг на спині гуцульський кінь може пройти кам'янистими гірськими стежками і до 100 кілометрів. Гуцульські коні мають спокійний норов і поведінку, досить швидкісні, тому добре піддаються і для верхової їзди. Нечисленні ентузіасти в Україні, Польщі, Словаччині та Угорщині займаються селекцією цієї породи. Також у селі Черемхів Коломийського району, що на Івано-Франківщині, зайнялися відродженням саме гуцульської породи коней. Діючий кінно-спортивний клуб «Варто» нині налічує 15 голів.
Ми маємо на сьогоднішній день вже кінно-спортивний гурток, який активно тренується. От, і ми займаємося такою дисципліною, як конкур. Маємо коней тракененської породи, української верхової породи, от, на яких вже виступаємо на всеукраїнських змаганнях різного рівня. От. Але все ми починаємо від гуцулика. Ми починали всі з нашими спортсменами, починали з гуцульського коня, тому не забуваємо про цю породу, це наша порода, от, нашого краю.
Вихованці клубу «Варто» неодноразово посідали перші місця на змаганнях різних рівнів саме на гуцулах. 15-річна коломиянка Анастасія Шевчук кінним спортом займається вже 5 років. З першого разу, як потрапила сюди, зрозуміла, що це її справа. Перші місяці були і страх, і невдачі, і сльози. Але дівчинка не здалася і ось уже другий рік верхи на спортивному великому коні. Перемагала на багатьох змаганнях, але гуцульську породу дуже любить. Спілкування з цими тваринами принесло їй багато приємних емоцій та навіть покращило здоров'я.
У мене був сколіоз такий, ну не дуже великий, але все одно був. І я коли почала їздити, десь через рік вже в мене дуже гарна осанка була, і це дуже допомогло. Також просто коні, як коли я проходжу, він зразу мене кінь мій впізнає, і просто дуже щасливо, коли я даю йому моркву, він мене може поцілувати. Ну, коли мені погано, я просто приходжу, обнімаю, і в мене таке враження, що він розуміє мене. Розуміють людину, вони можуть і допомогти, я можу виплакати до нього, і він просто мені поможе, і взагалі розуміє мене дуже добре.
Перші урочисті заходи, спрямовані на збереження цього виду у Карпатському регіоні України, організувала Всеукраїнська асоціація власників та селекціонерів цих коней. Мета – зберегти гуцуликів.
В першу чергу ми хочемо показати, що таке гуцульський кінь, І популяризацію цієї породи, що вона може працювати не тільки в сільському господарстві, а може працювати і в спорті, і в запряжках. Також хочемо залучити до цього молодь, до цього активного виду відпочинку і спорту.
У рамках свята відбувся парад коней гуцульської породи та випробування у дисциплінах «Гуцульська стежка» і змагання однокінних та парокінних запряжок.
Коли будувалася конюшня, будувалася у 2003 році, я тут приймав участь в той період часу для того, щоб виділити землю і зробити на Коломийщину одну з європейських конюшень. А європейська конюшня чому? Тому що ми тут вирощуємо, Анатолій Попадюк вирощує тут коні гуцульського. Гуцульські коні – це ті коні, які лишилися в нас практично на Прикарпатті. Їх небагато, вони є тут і вони дорогостоячі. Це дуже витривалі коні, які в горах відіграють свою роль. Коли у Другій світовій війні були гуцульські коні, які були з мадярами, зайшли на Прикарпаття, і в Румунії цих багато коней, тому ця порода коней є особлива порода.
Верхова їзда на конях – специфічний вид активного відпочинку, яким можуть займатися люди будь-якого віку. Багато людей хочуть долучитися до цього заняття, але не знають, з чого почати. У клубі «Варто» можна отримати необхідні навички верхової їзди та просто насолодитися красою величних тварин. Тут є досвідчені інструктори, які допоможуть легко порозумітися з конями та знайти себе у цьому виді відпочинку.